Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі "За правилами". Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першою буде задачка з теми "попереджувальні сигнали", другим буде завдання з теми "проїзд перехресть", і останнім буде завдання з теми "зупинка та стоянка". Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Який сигнал повороту потрібно вмикати в цій ситуації? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1 лише правий сигнал, 2 лише лівий, 3 дозволяється як правий, так і лівий сигнали. Та 4 в зображеній ситуації вмикати сигнал повороту не потрібно. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі "За правилами", посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Обидва автомобілі повертають праворуч. Наше завдання – з'ясувати, який сигнал повороту потрібно вмикати, але спочатку давайте з'ясуємо, чи не порушує правила водій синього автомобіля, повертаючи праворуч з лівої смуги. Адже ми знаємо, що перед поворотом чи розворотом потрібно займати відповідне крайнє положення на проїзній частині. Але виключенням є в'їзд на кругове перехрестя або коли рух на перехресті можливий лише у одному напрямку. І це саме наш випадок, оскільки перед перехрестям ми бачимо знак 4-2 рух праворуч, який дозволяє рух лише в цьому одному зазначеному напрямку. Виходить, що повертаючи праворуч з лівої смуги, конкретно в цій ситуації водій синього автомобіля правил не порушує. І оскільки рух на перехресті можливий лише в одному напрямку, то дехто може подумати, що сигнал повороту вмикати не потрібно, адже і так зрозуміло, куди буде повертати автомобіль. Також я особисто знаю людей, котрі в таких випадках вмикають лівий поворот, аргументуючи це тим, що вони, так би мовити, вливаються в потік. Але насправді тут не має бути декілька думок, адже все надзвичайно просто. В правилах, а саме в пункті 9.2, чітко сказано, що водій повинен подавати сигнали світловими показчиками повороту відповідного напрямку перед початком руху і зупинкою, а також перед перестроюванням, поворотом або розворотом. У нас тут звичайнісінький поворот праворуч, а отже не потрібно нічого вигадувати, а просто треба увімкнути показчик повороту відповідного напрямку, тобто правий сигнал повороту. Таким чином, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 1.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання у нас таке. Який транспортний засіб проїде перехрестя першим, а який останнім? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Жовтий та червоний автомобілі перші, трактор останній. 2. Червоний автомобіль перший, вантажний останній. 3. Вантажівка перша, трактор останній. 4. Трактор перший, жовтий останній. Та 5. Вантажівка перша, жовте авто останнє. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали 4 транспортні засоби. Вантажівка та червоний автомобіль повертають ліворуч, жовтий праворуч, а трактор проїжджає прямо. Перехрестя наше вочевидь не обладнане світлофорами, а також на ньому відсутні будь-які знаки. Проте дороги на зображеному перехресті все одно не є рівнозначними, адже ми бачимо, що трактор і жовте авто виїжджають з ґрунтової дороги, яка за замовчуванням є другорядною по відношенню до дороги з покриттям. Відповідно, вантажівка та червоне авто мають перевагу перед іншими транспортними засобами. Оскільки між собою їхні дороги рівнозначні, то водії роз'їдуться, керуючись всім добре відомим правилом перешкоди праворуч. Згідно з цим правилом, перевагою користується водій вантажівки, який є для водія червоного автомобіля перешкодою з правого боку. Червоне авто їде другим. Далі, за цим же правилом, повинні роз'їхатися і трактор з жовтим автомобілем, оскільки між собою їхні дороги також є рівнозначними. І тут перевага надається водієві жовтого автомобіля, адже він є перешкодою з правого боку для водія трактора, який і проїде наше перехрестя останнім. Отож я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке. Водій якого автомобіля порушив правила, поставивши свій автомобіль під кутом до краю проїзної частини? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний.
Один водій синього автомобіля, два водій зеленого, три обидва порушили та чотири обидва не порушили правила. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. А тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Тож ми маємо ділянку дороги і два автомобілі на цій ділянці. Обидва автомобілі було поставлено під кутом до краю проїзної частини. Хто ж з водіїв зробив це неправильно? Насправді довго тут розбирати нема чого. Аби з'ясувати, хто порушив правила, та й взагалі чи дозволяється ставити транспортні засоби таким чином, нам достатньо звернутися всього лише до одного пункту правил, а саме до пункту 15.5, в якому говориться, що ставити транспортні засоби під кутом до краю проїзної частини дозволяється в місцях, де це не буде перешкоджати руху інших транспортних засобів, але біля тротуарів або інших місць із пішохідним рухом ставити транспортні засоби під кутом дозволяється лише передньою частиною, а на підйомах тільки задньою частиною. Отже, по-перше, ми бачимо, що дорога має по дві смуги для руху в одному напрямку, а отже ще одна смуга залишається вільною, а отже автомобілі не заважають руху інших транспортних засобів. Але водій зеленого автомобіля все ж таки порушив правила, адже поставив автомобіль під кутом біля тротуару задньою частиною. Водій синього правил не порушує, а отже я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером 2. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.